Христос рождається. Дорогі друзі, я називаюся отець Yuriy Shchurko. І сьогодні, в неділю, коли церква заохочує нас до активнішого читання Святого Письма, і саме цю неділю ми називаємо неділю Божого Слова, я хочу поділитися з вами новиною про те, що починаючи з наступного тижня і принаймні зо 2 роки, хочу з вами роздумувати над книгою Псалмів. Цей проект я дуже давно обдумував, бо в моєму духовному житті ця книга відіграє дуже-дуже важливу роль. І тому, власне, посеред трагедії цієї війни, посеред цієї жорстокої агресії Росії, дуже багато з нас потрохи вигорає. Є багато різних викликів, багато сумнівів, багато страхів, більше питань, ніж відповідей. І часто ми якось ціпеніємо у своїх стосунках з Богом, ми не можемо до кінця відкриватися перед Ним. Ми шукаємо відповіді на ті питання, які нас турбують, і не можемо їх знайти. Тому книга Псалмів, цих 150 прекрасних текстів, є тим засобом, тим інструментом, який дозволить нам з допомогою цих текстів, написаних кілька тисяч років тому, поглибити свої стосунки з Богом, відкритися на силу в ньому, знайти такий правильний спосіб, як черпати в ньому натхнення для нашої віри, надії, любові. Очевидно, що ці тексти є поезією, але це поезія натхнена Святим Духом, яку Бог вкладає в серце людини і хоче, щоб вона відкривалася перед Ним, так як сам Бог хоче відкриватися перед нами. У цих текстах ми знаходимо правду про себе, про Бога, про наше теперішнє, наше майбутнє, наше минуле. Ми вчимося через читання цих текстів, через молитву тими текстами відкриватися на Божу перспективу, дивитися на світ Божими очима, бачити в ньому Божі кроки, Божу присутність. Тому наступних кілька роликів я присвячу таким коротким поясненням, впровадженням до Псалтиря, до книги Псалмів, дам вам свого роду такі духовні окуляри, як їх читати. А потім будемо так по 10 хвилин приблизно Записувати короткі коментарі, щоб, читаючи самі псалми, відкривати для себе оце незбагненне багатство, якому Бог хоче навчити нас поглиблювати свої стосунки з Ним. Тому від сьогодні вже починайте читати псалми, скільки хто може, і будемо разом йти цією духовною мандрівкою. Хай вам щастить, Христос рождається!